Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Діана.
Ліана.
І перше запитання до Діани. Діз- Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Цукерки.
Чому ви так вважаєте?
Вони солодші.
Яна, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Е, так буде.
Взагалі-то я. Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
А, мені більше подобається пломбір.
Як часто ви їсте солодке?
А я їм солодке а, кожного дня а, в невеликих, а, не, не дуже, ба- не дуже багато.
А хто вам купує солодощі?
А, матуся.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
А, цукерки, шоколад. А, цукер, цукерки, шоколад.
Діана, а ви полюбляєте шоколад?
Так, звичайно.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Е, дві.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Діана, яка начинка вам найбільше подобається?
Е, з горіхами.
Угу. У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
У квадратній.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького?
Е, ні, це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
А, це правда.
Чому ви так вважаєте?
А, тому що коли з'їши, з'їси а, шоколад, а, а, ві- стає дуже солодко.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Марія на KidsWill T V.